На Росію накинулися вражаючі вогняні урагани, торнадо розносять країну. На Москві розпочався реальний апокаліпсис. Поки росіяни безжально обстрілювали наші міста і Київ, природа вирішила їм помститися, і надпотужні катаклізми почали зривати дахи їхніх будинків, розкидати людей у різні боки та трощити цілі вулиці. Кадри кари небесної прямо зараз побачите у ролику. Усім вітання, я вдячна вам за те, що брати нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росію охопили масштабні пожежі та урагани. Зазначається, що торнадо на Росії розтрощили міста у різних районах країни. Негода викликала вогняні смерчі у великих містах та численні пожежі. На Москві вирує страшний ураган. Місцеві ЗМІ повідомляють про сильний вітер, який зриває дахи з будинків та роздмухує пожежі. Жителі діляться в мережі кадрами наслідків: побиті машини, зірвані дахи і паркани, що упали. Ну і також є інформація, що горять житлові будинки, а вогонь підбирається до федеральних трас, зокрема до траси біля аеропорту Красноярська. Водії розвертають машини та їдуть назад зустрічною смугою. Тотальний жах у одному із районів міста. Вогонь оточує усе. Люди просять допомоги, пишуть у соціальних мережах. На трасі в аеропорт вогняна стіна. Люди намагаються виїхати по зустрічній, пише Астра. Влада закликала усіх, хто може допомогти, брати лопати, мітли і боротися із пожежею. У деяких містах закликали евакуюватися майже усіх жителів. Також, як повідомляють РосЗМІ, сильний вітер розносить іскри та траву, що горить, підпалюючи ліси. Подекуди вогонь перекидається на населені пункти, і вогонь стрімко пожирає будинки. Видимість у деяких районах упала до 2-3 метрів. Не працюють світлофори, із дахів зриває шифер. Подекуди шматки будівель злітають і падають на людей та автомобілів. Через сильні пориви вітру на території багатьох муніципалітетів загострилася пожежна обстановка. Зареєстровані вогнища близько 43 пожеж, заявив голова регіону Валентин Коновалов. У Красноярському краї, за даними МНС Росії, триває ліквідація понад 20 ландшафтних пожеж. Зокрема, в одному із сіл вогонь дістався житлових будинків. Гасіння ускладнює сильний вітер, який розносить іскри та траву, яка горить. Окрім цього, місцеві російські пабліки дописували про те, що лайнер «Суперджет 100» авіакомпанії «Росія» зміг приземлитися в Красноярську тільки з четвертої спроби, пише видання «Шот». Перед цим борт півгодини кружляв над містом, паралізована робота громадського транспорту, а також об'єктів водопостачання та котелень. Ну а тим же часом негода вирує і у Хакасії, Кузбасі та на Алтаї. У Хакасії вітер на дорозі здуває контейнери з вантажівок, тож особливий режим роботи буде введено, оскільки в Алтайський край Кемеровської області Хакасію прийшов шквалистий вітер зі швидкістю більше 30 метрів за секунду, що призвів до порушень на електромережах. Над відновленням електроенергії зараз працюють 48 аварійно-відновлювальних бригад. 105 осіб і 48 одиниць техніки. За інформацією від РосЗМІ, через пориви вітру зламалося дерево, яке впало на чоловіка, що проходив вулицею.
Постраждалого відвезли на швидкій. Зачепив ураган і Красноярськ. Місто накрила пилова буря. Як дописує російський канал Астана ТВ, потужні пориви вітру руйнують інфраструктуру, знесло дахи багатоповерхівок і дерева. Постраждали машини, рекламні щити. Природні пожежі знищили понад 18 гектарів полів. У багатьох регіонах немає електрики. Ну а за даними російського телеграм-каналу «Маш», на курорті Шерегеш хитаються підйомники. Абакан і Саяногорськ накрило піщаною бурею. У регіоні вітром знесло дерева. Постраждали машини, рекламні щити, подекуди знесло дахи багатоповерхівок. Водночас, за даними РосЗМІ, науковий керівник гідрометцентру Росії Роман Вільфанд попередив, що у 7 російських регіонах очікується небезпечна погода. За словами фахівця, у низці областей Росії прогнозується вітер, хуртовина та ожеледь. Також і російська МНС попереджає про те, що штурмовий вітер і снігопад прийдуть у Москву і триватимуть до ранку понеділка. Пориви можуть досягати 17 метрів за секунду. Ну а тим же часом у Якутії сильний вітер погнув лопаті гвинтів у двох вертольотів Мі-8, які належать авіакомпанії «Полярні авіалінії». Росавіація ініціювала перевірку за фактом того, що сталося в аеропорту Тіксі Булунського району внаслідок впливу поривів вітру, що досягали понад 40 метрів за секунду, пошкоджено лопаті несучого гвинта у двох повітряних суден Мі-8 авіакомпанії «Полярні авіалінії». За цим фактом перевірку проводить територіальне управління Росавіації, йдеться у заяві. Наразі в Росавіації готують групу із інженерів, яка вилетить у Тіксі для оцінки ушкоджень за настання сприятливих умов. Загалом негода вже не вперше накриває Росію. Так раніше повідомлялося, що ураган та смерчі вирують не лише в областях, а й у Москві. Люди намагалися втриматися за стовпи. Негода зносить на своєму шляху візки та навіть деякі транспортні засоби. Водночас очевидці фіксували у столиці країни-агресорки та області перші смерчі. Торнадо бачили у спальних районах Москви. Під Істрою та в районі Лосино-Петровського у Підмосков'ї також місцеві жителі масово скаржилися на смерч. Очевидці активно ширили в мережі відповідні кадри. Російські телеграм-канали напередодні апокаліпсису повідомляли, що суне негода у бік столиці країни-агресорки. Утім, вочевидь, для росіян такі потужні смерчі стали сюрпризом. До речі, якщо говорити про пожежі, які зараз вирують в Росії через урагани, то варто нагадати, що за півроку 2024-го в Росії згоріло 5 мільйонів гектарів лісу, переважно тайги. Площа згорілих лісів понад 99%, якої припадає на регіони Сибіру і Далекого Сходу. Тоді на всій території Якутії, Бурятії, Забайкальського і Красноярського країв РФ, а також у районах ще 4 регіонів через лісові пожежі діяв режим надзвичайних ситуацій. У Якутії горіло понад 700 тисяч гектарів тайги, майже половиною з яких влада гасити відмовилася. Аналітики зазначають, що щорічно в Росії згорають мільйони гектарів лісу. Іноді пожежі переходять і на населені пункти. Поширення лісових пожеж, яке дедалі важче контролювати, метеорологи багато у чому пов'язують із антропогенною зміною клімату.
Ну далі давайте з вами поговоримо також і про Україну, адже початок весни в Україні здивував аномальним теплом. Подекуди у першій декаді березня температура навіть сягнула плюс 25 градусів. Далі було похолодання із морозами та снігом. Тож після теплої весняної погоди до України знову прийде похолодання. Найближчими днями квітня синоптики прогнозують сніг. Синоптики попереджають про ускладнення погодних умов 6-10 квітня. Так, за їхніми даними, у західних областях, а також на Вінниччині, Житомирщині, Київщині та Чернігівщині очікуються помірні, а місцями значні опади у вигляді мокрого снігу та загалом снігу. Можливе тимчасове утворення снігового покриву висотою 3-15 сантиметрів, а на дорогах ожеледиця. Очікується зниження нічної температури до заморозків 0, мінус 6 градусів нижче нуля. В Карпатах до 10. А уже 8-10 квітня холодна погода із нічними заморозками охопить більшу частину території України. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та порушення руху транспорту на дорогах. Попереджають синоптики. У ДСНС також закликали водіїв і пішоходів бути обережними на дорогах та подбати про свою безпеку та тепло. Водночас, і за словами еколога Олександра Соколенка, аномальний холод почнеться вже цієї суботи. Його початок буде із заходу країни, а потім холодне повітря приблизно за добу дійде і на схід і центр. Пік похолодання у Києві припадає на понеділок. Очікується температура повітря близько 0 градусів у день із приморозками у нічний час, розповідає ТСН.UA еколог Олександр Соколенко. Тож, за відчуттями, ці зміни погоди будуть і справді аномальними. Така собі маленька копія фільму «Післязавтра», коли все навколо охоплює мороз. Еколог зауважує, що похолодання супроводжуватиметься сильним вітром, який місцями доходитиме до штормових значень практично по всій території України, особливо в неділю, понеділок і вівторок. І якщо на заході та півдні України пройдуть рясні дощі, а також можливі навіть грози, то на півночі і заході дуже висока ймовірність випадіння снігу. Опади будуть рясними і не виключене формування снігового покриву, каже еколог. Окрім цього, за словами Олександра Соколенка, холодне повітря потрапить до України через нетипове розміщення атмосферних фронтів. Зазвичай атмосферні фронти низького тиску з'являються над Атлантикою, але цього разу сталося навпаки. Зона низького атмосферного тиску має сформуватися на захід від Уралу та на північний схід від Московської області, а на північ від Британських островів формується зона високого тиску. Тож маємо нетипове розташування зон низького і високого тиску. Через те, що повітря у цих зонах обертається, але у різних напрямках, розташування обох зон зумовлює те, що обидві повітряні маси сприятимуть інтенсивному переміщенню арктичного повітря із півночі до Центральної Європи, пояснює Олександр Соколенко.
При цьому варто зауважити, що вся ця величезна маса холодного повітря потрапить до Центральної Європи, і найбільше від холоду потерпатимуть Польща, Німеччина, Україна та Болгарія. Смуга холодного повітря зачепить навіть північ Греції. Щодо України, то на Закарпатті буде дуже холодно, що зовсім не типово для цієї пори року. А найхолодніше у Львівській області – 5 градусів морозу. На 1-2 градуси тепліше буде на півночі України. Менше зачепить похолодання схід і південь країни. Принаймні там не очікується якихось серйозних заморозків. Відчутні заморозки також будуть у центральних регіонах, які ближче до півночі та заходу України, прогнозує Олександр Соколенко. Цікаво, що востаннє схоже весняне похолодання сталося 1989 року. Тоді теж був дуже теплий лютий. Наприкінці місяця фіксувалася температура до 19 градусів тепла. Березень також був теплим, що дуже схоже на цьогорічну погоду. А 7 квітня 1989 року сталося раптове похолодання. Температура знизилася до мінусових позначок, зокрема у Києві. Єдина відмінність – квітневе похолодання 1989-го було коротким, а цьогорічне тривалим. Холодні маси повітря затримуються в Україні щонайменше на тиждень, розповідає еколог. Я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися випуск до кінця. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що дивитесь нас. До зустрічі в наступних випусках.